Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас саме гудзикове відео. Ці дві посилочки чекали свою чергу, може, 3 тижні. То в мене руки не до... Ні, спочатку я чекала, поки прийде одна, потім поки друга, потім в мене руки не доходили. Ну, давайте вже нарешті подивимося. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що в якій. Я от розрізала. Так, щоб не займати ваш час. Ага, <laughs> є. Так, я дістану, а потім будемо більш детальніше розглядати. Так. Давайте, мабуть, з оцих почнемо. Я дуже вдячна дівчатам, які знають, що я колекціоную гудзики, і якщо бачать в продажі, пропонують мені. Тобто я не завжди ж можу все побачити, знайти. Останнім часом і часу поменшало. І от це саме той випадок, коли, якщо ви пам'ятаєте, я купувала гудзик, тобто випросила, із сукні з деревом. І ось ця дівчина прислала мені посилання там, де продаються ось такі гудзики. Вони зелені, це був один лот. Вони мене зацікавили. Давайте будемо розглядати. Ось дивіться. Ой, перепрошую, з кадру вийшла. Якщо чесно, я такої форми ще й не бачила, але розумію, що це, скоріш за все, Чехословаччина. Хоча таке дивне скло, ніби двошарове, ніби колір всередині, а зверху не прозоре скло, як здається, а також зеленкувате. Але все одно гудзики ніби двошарові. От я не знаю, як вам показати. Перепрошую, весь час виходжу з кадру. От чи ви бачите? От таке враження, що основний колір білий такий молочний з зеленим всередині, а зверху гудзик ще таким склом, ну, салатовим, мабуть, ніжним. Дивіться, які гарні.
Якщо чесно, в мене ще і нема. Тут навіть не форма цікава, тут цікава сама технологія. Тому що я до цього бачила, що двошарове скло – це якісь вази, цукерниці. Да? А от щоб гудзик був з двошарового скла. Дивіться, які гарні. Да, я вже рот роззявила <laughs> і дивлюсь. От бачите, я на них просто залипаю. Просто. Так, і ось ці гудзики. Вони пластикові, ой, прямо з ниточкою. Вони пластикові, але я думаю, що це також десь Європа, можливо, Чехословаччина, вони он трошки інших кольорів. Тому що, як ми знаємо, Чехословаччина також в прикрасах використовувала пластикові намистини у вигляді квітів. Ні, тут я не можу стверджувати, що це саме Чехословаччина, але я можу стверджувати, що це не Радянський Союз. От, і вони мені також дуже-дуже цікаві. От вони, бачите, в двох відтінках. Хоча, до речі, я бачила на сукнях іноземних, там, де йде чергування кольору і навіть чергування форми. Якщо я знайду, я вам прикріплю фотографію, бо я не певна, що я вже знайду, я просто десь бачила. Ось іде, це, скоріш за все, той самий випадок, коли іде трошки різні за відтінком гудзики, але йде, давайте, мабуть, отак викладемо, вам так буде краще видно. Ось отак от іде чергування кольору і навіть чергування форми. Перепрошую, якщо вас затримую. Так, і ось ті, що перші гудзики я вийняла. Це я придбала на OLX гудзики. Це скляні. <laughs> Да. Ох, скляні гудзики з ручною підмальовкою. Дуже-дуже рідкісні. Це не дитячі гудзики, це дорослі гудзики. Ви подивіться, яка підмальовка. Навіть всередині крапочка іншим кольором, ніби серединка. Ну, це також. Вони виготовлялись скляні гудзики в Чехословаччині. Також, бачите, це яскравий приклад того, що я колекціоную, те, що мені цікаво. Скляні гудзики, такі дрібнесенькі-дрібнесенькі квіточки, ну я не знаю, ну, мабуть, 2-3 мм. І ручна підмальовка.
Ой, як я рада. Важенькі. Так, і що ми тут бачимо? Ми тут трошки бачимо скло таке, да, змішане. І от такий гудзичок. Це скло. Це скло, це не пластик. От саме такої форми, з отворами і з малюнком в мене взагалі нема. І дуже, ну, у нас нема пропозиції до продажу. Так, ой Боже, і наговорила вже, бачу, по хвилинах. Давайте по одному гудзичку викладу, які сьогодні нові цікаві ці гудзики в мою колекцію. От. Бо насправді їх знайти дуже-дуже складнувато. І ще я вам хочу показати, оскільки не було нагоди показати разом, хочу вам показати от те, що я придбала, те, що я раніше придбала. Ну так, це ніби в мій курник, але от ось такі три сільнички Полонського фарфорового заводу. Якщо ви зі мною нещодавно, ось цю сільничку я придбала у нас на барахолці. Вона, бачите, вона у нас трошки зранена. От, але я все одно її собі забрала. І гудзики складати, коли там якесь відео знімати, і коли воно стоїть, воно не видно. Це розпис солями підглазурний і підмальовка золотом. І от колись я бачила, що каталог якийсь в інтернеті, що до цієї пташки має бути ось ця. Я, звичайно, не можу стверджувати, але чогось от мені так здається, що це пташка і пташенятко. От, це те, що я придбала собі в антикварному магазині «Антік». Ось бачите, це також сільничка. Ось така красунечка. Показую вам з усіх боків. І от чогось мені, ну так пригадується, я не можу вже знайти, я й не певна, що знайду. Що оце, воно наче один набір. Ну, а оця маленька пташечка, звичайно, що я поставила, вони в мене на поличці стоять всі втрьох, більша, менша і ще менша, але я знаю, що це окремий випуск, і така сама є, як я вже казала, з рожевими квіточками. Я би дуже хотіла знайти, але я ніде не бачила в продажу. Її, я знаю, називають тюлень, але це точно пташечка. Якщо я знайду, або я десь зберігала, я вам прикріплю фото.
Я вам вирішила їх показати всі разом, оскільки не було нагоди показати. Всі виконані, техніка одна й та сама, підглазурний розпис солями і зверху підмальовка золотом. Але от, ну, такі спокійні, такі, не знаю, ну, а от ця, просто дивіться, яка форма. Яка форма, не знаю. Для мене це просто статуетка, а не сільничка. Ось такі красунечки. Хотіла вам поближче показати. І хотіла вам ще поближче показати, тому що не було можливості, ось таку пудреницю. Вона вам, бачу, на екрані дуже-дуже яскрава. Насправді вона, ну ні, ну вона синя. Синя, ось, бачите, така різьблення по люциту. Ну, дзеркальце пошкоджене, але я не забобонна, для мене це не має ніякого значення. От, кришечка, звичайно, дуже гарно зберіглась, я її мила обережно, от сюди в лілії потрапила грязь, і от там трошки потрапила вода, воно там намокло, я так переживала, але воно, на щастя, висохло, нічого не видно. Так я вже більше так і не намочую, боюсь пошкодити, якщо чесно. Тому що, можливо, ви бачили, я знімала нещодавно інший магазин, Старе місто, і там зберіглась, на жаль, тільки кришечка. От, тому я дуже-дуже задоволена. В мене є один єдиний гудзик різьблення по люциту. Можливо, я вам його зараз дістану і покажу, тому що він доволі рідкісний. Ось я маю ось такий гудзик. На щастя, його можна було придбати один, тому що він дорожчий в 2,5 рази за цю пудреницю, щоб ви розуміли. І я дуже-дуже рада була, що мені продали його один. Що, ну, всі б я просто не могла викупити. Бачите, воно тут різьблення, воно там закрите. Потім там підкладка фольга, напевно. Ну, тому що так відблискує, що мені здається, що фольга.
І ось така троянда, гудзик в мене є, ну він такий величенький, десь 2,5 см. Звичайно, Європа. Це Європа. Я бачила на Віоліті в продажу схожі гудзики. Їх продають як виготовлення в місцях позбавлення волі, але це, я думаю, саме Європа. Можливо, він і сучасний, я не можу стверджувати, ну, але для мене це була ну, така мрія, така мрія, що ви навіть не уявляєте. І от тепер я дуже-дуже задоволена, ну, бо насправді, можливо, і брошки, ні, ну, брошки точно є, але вони не дешеві. Я збираю гудзики, хоча в мене вже є декілька брошечок. Можливо, треба буде зробити окремий випуск, показати вам брошечки, але я їх купую, аби носити. Я їх не колекціоную. От, можливо, і зроблю вам. Хоча одну брошечку придбала, точно знаю, що носити не буду, але не можу з нею розлучитись. Так, обіцяю вам зробити відео про свої нові брошечки. Ось така краса. Різний люцит. Ну, краса ж. Я завжди думаю, хто його вигадав. Ну, от хтось же вигадав, от розумієте? От вирізати там зсередини, розфарбувати його, потім закрити. Да, хотіла вам показати, забула, що там дзеркальце. Просто краса, неймовірна. І оцей. Так, щось тут серединку наляпали чорним, візьмемо більш. Такий яскравий. От уявіть, який дрібненький і підмальований вручну. Ці всі квіточки, листочки. Ну, насправді, я думаю, що то, можливо, десь із 60-ті, можливо, і 50-ті. Оці гудзики. Просто дуже гарно збереглись. От. Ось така краса. Дякую, що подивились. Дякую, що заходите не тільки на барахолку. Заходьте ще. Сподіваюсь, вам цікаво. На все добре!